Нещодавно в Києві відбувся Всеукраїнський молодіжний форум «Державотворець. Покоління стійкості». Ця подія, що зібрала понад чотири сотні найактивніших молодих лідерів з усієї країни, стала платформою для обміну досвідом, генерації ідей та зустрічі з тими, хто вже творить зміни, представниками влади, бізнесу та міжнародних організацій. Молодь мала нагоду поспілкуватися з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, міністрами, управлінцями та лідерами думок.
Молодь – це не майбутнє нашої країни, молодь – це теперішнє і майбутнє нашої країни. І саме тому в українському парламенті ми створили молодіжну раду. Це унікальний орган, який дасть можливість започаткувати тісний зв'язок між українським парламентом і молоддю, яка вже сьогодні творить майбутнє нашої країни. Молоддю, яка неодмінно стане тим, хто продовжить найкращі традиції державотворення, які сьогодні існують в Україні.
Провідна тема цьогорічного форуму – розвиток бізнесу в умовах війни та залучення молоді до інноваційних процесів і розбудови держави. Учасники обговорювали шляхи впровадження інновацій, участь молоді в державному управлінні, а також роль громадянського суспільства і волонтерського руху. Зокрема, кременчужанка Марія Плахотна, студентка кафедри екології та біотехнологій Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, представляла громадську організацію «Ліга інтернів», яка надає можливості для стажування у Верховній Раді України та центральних органах виконавчої влади. Надзвичайний день, державотворець – особлива подія, сповнена нових облич, історій, усмішок, інсайтів і глибоких роздумів. Вона стала для мене досвідом, який я понесу у свою майбутню діяльність. Молодь тут щира, відкрита, амбітна. Вона доказ того, що допоки ми навчаємось і діємо, на Україну чекає світле майбутнє. Так, іноді не без страху, але з палким бажанням підкорювати вершини та примножувати успіхи, зазначила у своїх соціальних мережах Марія. Відкритість до нового, прагнення вчитися і змінювати світ навколо. Саме ці якості об'єднали учасників Всеукраїнського молодіжного форуму «Державотворець», адже вони – надія нашої держави, а такі заходи – ключ до реалізації їхнього потенціалу на користь усіх українців. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.